Всім привіт, друзі! Презентую вам лот. Це постільна білизна дитяча, мікс брендів. Присутні різні розміри та з різними принтами. Розмір наволочки 50 на 80, підковдра 140 на 200. Один комплект. Наступний комплект у нас виглядає ось так. Дві наволочки, розмір 40 на 60, підковдра 100 на 140, одна одиниця. Розмір наволочки 50 на 60, підковдра 150 на 200. Всього в лоті 6 комплектів. Виробництво Німеччина. Три комплекти, розмір наволочки 80 на 80, одна одиниця, підковдра 135 на 200. Два комплекти у нас собачий патруль. Вартість лоту 1970 гривень, собівартість одного комплекту 328 гривень. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую за увагу, всім гарного дня!